Цікаві факти про метали. Погодьтеся, що без металів неможливо уявити існування сучасної цивілізації. З давніх давен люди навчилися видобувати метали із земних надр, але й донині з'являються на світ все нові й нові експериментальні сплави, яким знаходять застосування. Алюміній. Алюміній сьогодні є одним із найпопулярніших і широко застосовуваних металів. Із самого моменту відкриття всередині 19 століття його вважали одним із найцінніших завдяки дивовижним якостям. Білий, як срібло, легкий і не схильний до впливу навколишнього середовища. Вартість його була вища за золото, його застосовували для створення ювелірних виробів. У 1855 році на універсальній виставці в Парижі алюміній був найголовнішою визначною пам'яткою. У вітрині вироби з алюмінію розмістили поруч з діамантами французької корони. При дворі французького імператора Наполеона III найпочеснішим гостям подавали столові прибори з алюмінію. Іншим доводилося задовольнятися посудом із золота й срібла. На цей час учені винайшли новий матеріал – піноалюміній, так званий металевий поролон, якому пророкують велике майбутнє. Золото. Золоті медалі Олімпійських ігор виготовляють зі срібла й покривають золотом, якого там усього близько 1%. Так виготовляють золоті медалі для переможців Олімпійських ігор в Токіо 2021 року. Олово. М'який ковкий метал олово за температури нижче плюс 13 градусів за Цельсієм починає змінювати свої властивості. Він стає крихким. І що холодніше, то воно активніше кришиться. Через цю його якість сталася трагедія. Загинула арктична експедиція. Баки з паливом були запаяні оловом, воно розкришилося й паливо витекло назовні.
Найбільш рідкісний і найбільш дорогий метал у світі – каліфорній. Його можна створити тільки дуже дорогим штучним способом. Ціна на цей метал складає від 10 до 250 мільйонів доларів за 1 грам. Щоб отримати цей 1 грам, потрібно 8 років, і на початок 21 століття вченим вдалося створити лише 10 грамів каліфорнію. Незважаючи на таку високу ціну, існує безліч галузей, де його використовують. Завдяки здатності випромінювати потік нейтронів, каліфорній 252 застосовують для пошуку й видобутку корисних копалин, зокрема срібла й золота, для визначення глибинних шарів, що несуть воду і нафту. Каліфорній 252 – незамінний елемент для багатьох досліджень в області вивчення космічного простору, далеких планет і зірок. А чи знали ви, що деякі астероїди повністю складаються з металу і можуть стати джерелом вуглецю, заліза, золота? Наявність металів в корі планети безпосередньо впливає на її щільність, масу і, як наслідок, прискорення вільного падіння на її поверхні. Наприклад, на поверхні більшої, але позбавленої металів планети сила тяжіння буде нижче, ніж на Землі.